Дим видно навіть у сусідніх населених пунктах. У тимчасово окупованій Каховці на Херсонщині спалахнула масштабна пожежа. Місцеві телеграм-канали повідомляють про можливий приліт по базі російських військ. Жителі Каховки розповідають, що пожежа виникла у районі елеватора, а потім пролунали вибухи. Про цю подію та багато інших ми говоримо з Сергієм Хланем, депутатом Херсонської обласної ради, який з нами на зв'язку. Вітаю вас, пане Сергію.
Вітаю, Херсонщина – це Україна, слава Україні!
Героям слава! Почну говорити, звичайно, з подій Каховки. Що знаєте, можливо, маєте якісь деталі, які ще не опубліковані.
Так, дійсно, сьогодні дуже потужний вибух був в районі мікрорайон Світлово, це Каховка, там є промислова база, неподалік всім відомий завод «Чумак». Саме там на промисловій базі був потужний прильот і потужний вибух. Традиційно там окупанти в промисловій частині міста намагаються приховувати свої боєприпаси, приховувати свою артилерію. Але, як ми бачимо, наша арта потужно знищує всі склади окупантів, потужно знищує всю ту зброю, яку окупанти намагаються підтягувати, і артилерію для того, щоб продовжувати обстрілювати правий берег. І саме сьогодні такий є результативний вибух з детонацією, який відбувся саме в Каховці, ось цій промисловій частині міста.
Так, тобто у місті Каховка. Питання наступне. Знаю, що Херсон за добу обстріляли 53 рази. Тобто не тільки наші Збройні сили дають відсіч та плодять бавовну для окупантів, а й, на жаль, обстрілюють наші міста. Чи є постраждалі, чи є якісь нові подробиці після обстрілів?
За минулу добу загиблих немає, але постраждалі дійсно є. І навіть якщо подивитися по кількості обстрілів, то кількість обстрілів зменшилась. Зменшилась завдяки контрбатарейній атаці саме наших Збройних сил і завдяки тому, що наші Збройні сили якраз надають потужних ударів по розміщенню артилерії ворога. І на зараз ворог здебільше завдає ударів системами залпового вогню «Град», вже менше ударів артилерії, тому що саме артилерія знаходиться ближче до узбережжя і має не таку велику відстань для пострілів, і наші Збройні сили вдало знищують ось ці артилерійські розрахунки окупантів. Але окупанти почали застосовувати дрони і вибухівку, які вони скидають. І цих дронів стає все більше. З лівого берегу вони запускають дрони і скидають вибухівку вже так адресно з цих дронів, яких запускають.
На превеликий жаль, і ми бачили на минулому тижні, такий дрон скинув вибухівку на території медичного закладу. Також окупанти цими дронами намагаються скидати вибухівку по машинам ДСНС, по поліцейським машинам. Тому це нова технологія окупантів, які вони почали застосовувати. І тут вже треба робота зенітних комплексів для того, щоб знищувати саме намагання окупантів дронами кошмарити місто Херсон і правий берег Херсонщини.
Я правильно розумію, що дрони дійсно стали великою проблемою останнім часом? От колеги з військового телебачення до цього продемонстрували в матеріалі, як з ними боротися. Чи є зараз така можливість боротися з ними на Херсонщині?
Так, дійсно, окупанти зараз почали використовувати з великою інтенсивністю якраз наліти дронів. Ми так розуміємо, що в них там поставки дронів чи, можливо, комплектуючих з Китаю, які вони завозили і збирають їх в себе, але використання дронів окупантів збільшилось. На зараз для наших збройних сил першочерговим завданням є антидронові пушки для того, щоб можна було електроімпульсами сажати ці дрони, ну і відповідно зенітні комплекси для того, щоб знищувати намагання окупантів дрони направляти на правий берег.
Дякую, Сергію. Велику загрозу на деокупованих ділянках Херсонщини становлять замінування. Я знаю, що нещодавно з'явилася інформація, що з Хорватії передали комплекси для розмінування саме на Херсонщину, де їх використають в першу чергу, чи надійшли вони вже взагалі?
Так, дійсно, надійшли два комплекси розмінувальних. Ці два комплекси посилять якраз розмінування деокупованої правобережної частини Херсонщини. І ну, навіть цифра, якщо подивитися, то на сьогоднішній день з огляду розмінованих полів на правому березі розміновано трохи більше 4 тисяч гектарів, а 700 тисяч гектарів ще замінованими є. І першочерговим завданням навіть є не розмінування полів, а першочерговим завданням є розмінування доріг, в тому числі другорядних і польових доріг, тому що багато херсонців все ж таки на сьогоднішній день підриваються на мінах, пересуваючи просто польовими дорогами, тому що з села з села люди намагаються переїхати або навідати родичів, або друзів, і інколи попадають на міни. Тому на зараз є головною задачею розмінування абсолютно всіх доріг і, безумовно, приступити до розмінування полів для того, щоб аграрії могли виходити в поле.
Якщо говорити про поля і безпосередньо про посівну, голова Херсонської обласної військової адміністрації пан Прокудін заявив, що розміновано близько 10% земель. Ну, власне, те, про що ви говорили, 704 тисячі. У чому проблематика розмінування? Чому так мало зараз розміновано?
Ну, якраз проблематика розмінування саме в техніці, тому що для цього потрібно багато техніки, яка буде розміновувати. Розмінування йде метр за метром, швидкість розмінування не доволі висока. Саме тому потрібно багато ось таких розмінувальних машин, які якраз надали нам наші міжнародні партнери. І попереду ще багато роботи по розмінуванню. Це важка, кропітка і довготривала робота.
Якщо говорити про ось цю загрозу для посівної, то наскільки велика загроза для подальших врожаїв?
За рік ми маємо розмінувати правий берег, і ця робота буде тривати постійно. В цьому році треба розуміти, що посівної на Херсонщині майже не буде. Ну і з огляду навіть цифр по розмінованим полям. Тому аграрний сезон Херсонщини в цьому році втрачений.
На жаль, якщо я правильно розумію, то є небезпека і в повсякденному житті для людей на деокупованих територіях Херсонщини, які можуть натрапити на заміновані ділянки. Як багато таких випадків? Чи дослухаються люди до рекомендацій все ж таки не брати ніяких пристроїв додому тощо?
На превеликий жаль, такі випадки є. На превеликий жаль, кожного тижня ми маємо випадки, коли люди або підриваються в полях, або підриваються, виходячи в поля, незважаючи на те, що не розміновані ділянки. І такі випадки були і в Бериславському районі, коли люди просто в тракторах підривалися на мінах. Також були випадки, коли люди шукали по посадкам дрова і так само підривалися на розтяжках і мінах. І є випадки, коли люди просто приносили вибухівку до себе додому, думаючи, що це металобрухт, але виявлялося, що це вибухівка, і були трагічні випадки в цьому.
Вкотре маємо можливість нагадати, що так робити не варто. Дякую вам, що були з нами на зв'язку. З нами був Сергій Хлань, нагадаю, депутат Херсонської обласної ради.